Привіт! Це моя нова рубрика «Гість на валізах», де ми розпаковуємо не тільки речі, а й історії мандрівників. І сьогодні у нас в гостях Ірен Роус. Ну що, летимо? Вона побувала у 8 країнах і вважає, що найкращий спосіб мандрувати – це не встрявати в катастрофи, а ловити тишу, спокій і яскраві моменти життя. А ще довела, що навіть коротенька втеча з міста може стати перезавантаженням. Ірен, скажи нам, будь ласка, який твій фаворит в країнах і яка була твоя найгірша країна? І плюс поділися кількістю країн, які ти вже відвідала.
Кількість країн була, напевно, 8 країн, так плюс-мінус. Може, там десь одну загубила або добавила. <laughs> А й фаворит, прям такий фаворит-фаворит. Не знаю, мені дуже подобається Хорватія, прям дуже подобається. А не подобається прям таких, щоб капець, навірно, не було ще.
Ще не було якогось такого треша конкретного, щоб...
Ну, Австрія, сама Австрія як Вена, не знаю, мені не сильно прям вона зайшла. Ну, може, це вона з таких.
А що саме не сподобалося? Якийсь цей двіж чи люди?
Там якось так, ні, не знаю, там якось так все чисто вилазено, якось все відреставрировано, ну, да, угу.
А, все дуже перфекціонізмом, да, пахне? Угу.
Якось наіграно, <laughs> не знаю.
А Хорватія більш така жива?
Жива, да, там і природа є, і море таке чисте голубе, і
Атмосфера, напевно.
да, ці як і хорвати теж такі добрі люди, ну, такі привітні. Ну, класно. Хорватія мені подобається.
Тому ти вже там не один раз, так була?
Да, два рази. На Майорки. <laughs> На цій, де я була там. В Опатії була, ну там я пару днів була, і на Макарській. На Макарській взагалі дуже класно. Там і природа, і море, і гори там є. Ну, там дуже класно.
Розкажи нам, будь ласка, свою найсмішнішу або найфакапнішу ситуацію у подорожах, яка була з тобою.
Ну так прям, щоб найфакапніша, в мене такого наче не було. Ну, було таке, що ми чуть не опоздали на самолёт.
Угу.
Нам десь оставалось там нехай півчаса з Братислави до Вени добратися. Ми бігом другу дзвонимо: давай, вставай, грій машину, це так холодно, що було зима. І ми летіли в Ніццу,
Угу.
і ми чуть не опоздали, але ми за півчаса доїхали з Братислави і встигли пройти цей контроль і реєстрацію. Ну, ми встигли нормально.
О, ну, бачиш, яка даже така історія, що треба завчасно приїжджати в аеропорт, щоб потім не...
Да-да-да. Десь за 2 часа, мабуть, треба приїжджати, щоб пройти контроль, бо тому що може бути очередь, дуже багато людей, і можуть когось стапануть. Ну, ж перевіряють ці портфелі.
Угу.
Може, там в когось якась бутилка з водою, хтось забув вийняти, або якийсь дезік.
І все починається медленніше.
Да. Коли ще опоздали на самолёт, То капець було. Ми подивились на реєстрацію, подивились на виліт і думали, що це реєстрація. І ми опоздали, ну, буквально, може, там на 15 минут. І нас ще задержали на контролі, подружка взяла з собою цей дезік для волос, таку велику бутилку. І нас там ще перевіряли минут 20, мабуть. І ми біжимо вже до тої стойки реєстрації, а нам кажуть, вже все, close. А ми сидимо і кажемо, капець. Ми купили білети, це ми летіли в Венецію. Ми купили білети, це були самі дешеві квитки за 35 євро туди і назад на одного. І, коротше, за те, що ми опоздали, не встигли на цей самоліт, нам прийшлося купляти квиток на другий рейс. І ми купили його за 100 євро, щоб туди полетіти на особу.
На особу?
І в итоге у нас вийшло не за 35 євро туди назад, а за 135. Ну, ми просто вже приїхали, так хотіли поїхати в ту Венецію. Ну, Венеція теж дуже класно.
Да, а тревелоголіків вже не зупинити, якщо вони захотіли їхати кудись.
Да.
А зараз у нас буде рубрика «Тест на тревела». Я буду задавати кожному гостю 6 однакових питань, а вони мають відповідати, не задумуючись, обираючи один варіант відповіді. Іра, ти готова?
Давай. <laughs>
<laughs> Іра вошла в кураж. Природа чи урбаністика?
Природа.
Соло-подорож чи групова?
Групова теж може бути.
Планування чи спонтанність?
Спонтанність.
Рюкзак чи валіза?
Рюкзак.
Готель чи кемпінг?
Готель.
10 країн за рік чи одна, але надовго?
10 країн за рік.
У мене такі самі відповіді можуть бути. <laughs> Твій найдешевший квиток був у Венецію, це була Італія. А можеш нам розказати, через який сайт ти купувала ці квитки? Можливо, можеш порекомендувати якісь лайфхаки, щоб купувати такі квитки дешеві нашим глядачам?
Завжди купую квитки через Skyscanner.
А ти займалася сама усіма квитками чи кожен купував окремо?
Угу. Ні, сама. Все сама.
Якщо літаєте з Ірою, Іра позаботиться всіма квитками і будете їздити.
Да. Мені нравится таке.
Мені подобається, як воно горить.
Да. Коли я якусь букву потеряю фамілії або ще щось.
І як тоді на контролі, якщо там якась помилка?
Ну, я стараюся перевіряти все, щоб такого не було, бо тому що я купляю, стараюся все найдешевше, без страховок, без возврату, без всяких переіменовок, бо тому що то за то все треба кеш, кеш.
Хочу.
Стараюся в подорожах нічого не ламати собі, ніде в ніякі катастрофи не встрявати. Ну, так.
Щоб все було чікі-піки.
Ірен, а розкажи нам, будь ласка, якась подорож змінила, може, тебе?
Цікаве питання. Можливо, немає кардинальної країни, яка б змінила мене, але кожна подорож допомагає мені побачити життя з іншого боку. Наприклад, в подорожах я навчилася цінувати більше тишу і спокій, і насолоджуватися якимись моментами життя, емоцій.
Угу.
Ну, і все.
Ну, більше для себе, так?
Да, більше для себе, якийсь спокій. Ну, побачила, як другі живуть, не метушаться, не бігають, не скандалять. Якось, да, живуть моментом.
Живуть сейчас і все. Угу. І тобі це дуже сподобалося.
Да-да-да. Не заморачуватися, просто жить, як жить. <laughs>
І коли ти це якось додала в своє життя, тобі стало краще на душі?
Ну, спокійніше, легше.
Тобто все ж таки подорожі змінюють людей.
Да.
Тобто це не просто поїхати покупатися в морі чи сходити поїсти щось, це дійсно якесь психологічне розвантаження.
Надихають. Ні-ні-ні. Да-да-да. В подорожах можна відпочити від якоїсь буденності, від свого ж міста, від тої роботи, де ти працюєш. Ну, від буденності свого життя відволіктися в якомусь іншому місті, подивитися на щось інше і відпочити душою.
А думки змінюються?
І думки змінюються, да.
Стають більш позитивні?
Угу. Да-да-да.
А в мене в подорожах більше вітер гуляє, не знаю, мені хочеться зробити, щоб у мене було так, щоб взагалі ні про що не думати.
Ну, воно не так, що в подорожах так чи не так? Та? Гуляє?
Ну, у мене так, у мене гуляє.
Ну, то я думаю, що це ти просто віддихаєш від буденності, від всіх своїх переживань, може, тут якісь тебе вопросів дуже багато, або якихось діл тобі треба рішити це все, а там ти відпочиваєш якось від цього всього. Угу.
Рубрика «Фото історії». Угу. Це я тобі зараз буду...
А що там за фотки?
Зараз я тобі буду показувати. <laughs> Зараз ти все узнаєш. А тепер буде рубрика «Фото історії». Я буду тобі показувати твої фотографії, але буду показувати маленький шматок.
Ага.
І ти маєш вгадати, з якої це країни твоя фотографія.
Ну, давай.
Якщо ти не вгадуєш, я тобі показую трішки більший кусок і так далі, поки ти не вгадаєш.
Угу.
А вам я потім покажу так.
<laughs> Я думаю, це Хорватія.
Думаєш, це Хорватія?
Макарська.
Я, мабуть, зробила дуже, дуже прості варіанти.
Да? Це Макарська, мабуть, да?
<laughs> Да.
Ага, там оце ж бачиш такі гори, типу, дуже класно.
Да. А я думала, покажу так, потім так.
Ні-ні-ні.
Думаю, а, конечно. Друга фотографія.
Це, я думаю, Опатія. А може ні.
Це твоя остаточна відповідь?
Да, це Опатія.
Опатія, Хорватія.
Да.
Ага, ні.
Не?
Ні. А так?
Блін, те саме, не знаю. Далі давай ще раз.
<laughs> Удваєм.
Це пальма, навірно.
Пальма?
Да.
Да.
Пальма?
Да. Це пальма.
Угу, да.
<laughs>
<laughs>
Бачиш, це тут.
Ага, я поняла.
Я думаю, це ж треба так теж показати, щоб не там. Угу. І третє. Сос.
Соус. <laughs> Я думаю, це Ніца.
Сос, сос. Ніца?
Угу.
Ага, ну бачиш, теж, типа, все, так дуже швидко.
Да.
І Іра угадала, що це Ніца.
Це не Ніца? Ніца?
Ніца, Ніца, Ніца.
Ага.
А я зробила, думаю, покажу часть тобі готеля, потім часть купола, <laughs> а потім часть тебе.
Ага. А ну це я б теж так.
Думаю, а може по пальтові потім себе вже узнає. Рубрика була для Іри лайт. Да?
Все?
Да.
<laughs> Окей.
Іра, розкажи нам ще, будь ласка, який твій головний лайфхак у подорожах, який ти використовуєш і можеш поділитися з глядачами?
Я думаю, найголовніше — це зібрати речі зарані, <laughs> або хоча б з вечора, або за 2 дня, а не в той самий день, коли літак, бо щось по-любому забудеш.
Угу. Угу. Угу.
Взяти з собою аптечку, хоча б таблетки від якоїсь голови, провірити квитки, провірити житло, чи ти правильно забронювала, а в той самий місяць ти летиш, а не через місяць у тебе літак, а ти побігла вже.
А тобі подобається подорожувати більше літаком чи якимось іншим транспортом?
Думаю, більше літаком.
Більше літаком.
Угу, менше часу витрачаєш на дорогу. Бо тому що машиною дуже довго. Ми в Хорватію їздили машиною 7 годин від Словаччини, це дуже довго.
Мгм.
Ну, удобно тим, що можна взяти свої речі, які хочеш. В багажник закинула машину, там навіть продукти ті самі, щоб там не бігати по тому місту і дивитися, що його поїсти.
Тобто у кожного варіанта є свої плюси і мінуси, і навіть з огляду них ти б обрала літак.
Угу. Да.
А розкажи нам, будь ласка, яка в тебе країна наступна і чому ти обрала саме її?
Це була моя мрія, навірно, ще з дитинства.
Мгм.
Дуже сильно хотіла в Португалію, да, в Лісабон.
Мгм.
І це ж планую поїхати цим літом в Лісабон. Там просто на побережжі можна відвідати декілька міст.
За цю всю доволенку, що я там буду.
Угу.
Не в одному Лісабоні. Океан дуже хочу побачити. Можливо, вийде спробувати посерфити, не знаю, морепродукти, устриці, це все я люблю. Хочеться побачити океан, великі пляжі, хвилі, скали.
Ну, це дуже круто.
Да. Ну, якось відпочити від цієї буденності, тиша, океан. Це взагалі кайф.
Хочеш більше вибрати пляжний відпочинок, так?
Да.
Не по місту, а більше виїхати десь за межі.
Ну, по місту буде. Угу. Да, більше хочеться пляжного відпочинку.
Угу.
Десь полазити по якимось, не знаю, горам, по якимось. Ну, там на пляжі дуже багато скал, якихось там тунелів.
Угу. А вже підготувалася з одягу, купила собі для серфінгу купальник?
Ого, ще ні. <laughs> Не знаю. Здільний, мабуть, треба купляти. Я думаю, вони там щось дають.
Ну, я бачила, він такий ще з рукавами на About You, і отут він або на замочку, або ззаді на замочку.
Да. Угу. Ну, я думала, це все вони предоставляють, не знаю. Не думала, що його треба.
Ну, кажуть, такий треба, щоб, якщо ти падав, щоб, коротше, остатися з чимось, щоб з тебе плавки не поспадали.
Да? А.
Ну, не знаю, на практиці я сама ніколи не пробувала. Ну,
Ні, я таке не купляла. Думаю, це все візьму, може, на прокат, там пару раз поплавати. І все.
Він плотніший, мабуть, ніж обичний купальник.
Угу. Ну так, да, я думаю, що там, якщо навіть буде холодний океан, то не будеш так сильно відчувати в тому костюмі.
Ну, і зробиш такі прекрасні фотографії, які ми потім десь покажемо ще. Можливо, Да?
Да, якщо мені хтось їх зробить. <laughs> Да.
<laughs> Іра, передай йому <laughs> настанови на цю подорож.
Да, зроби мені нормальні фотки.
Тоже, якщо не буде фоток, всі глядачі напишуть коментарі тобі, поняв?
Прийдеться їхати ще раз.
Прийдеться їхати ще раз, да. Тепер буде рубрика «Гість рекомендує». Ми будемо мати варіанти локацій, де була Іра. Я проштудила всю Ірину інстаграм-сторінку. А також будуть самі завдання. Іра буде витягувати по порядку спочатку країну, а потім завдання. І потім, коли вона вже буде мати два самих варіанти, вже буде рекомендувати нам конкретно те, що буде написано на цих папіриках. Тобі умови зрозумілі?
Да, я думаю, мені там на шпагат сідати не треба.
Да? Ні, <laughs> на шпагат не треба сідати.
<laughs>
Так, добре. Іра, тут ти витягуєш країну, де ти вже була.
Давай. Іспанія.
Іспанія, покажи, що ти не брешеш. Іспанія. Іспанія. А тут Іра витягує завдання.
Місто.
Яке ти порекомендуєш місто в Іспанії для того, щоб люди туди поїхали?
Барселону.
Барселону.
Угу. Да, Барселону.
А чим саме вона тебе захопила?
Там, я думаю, там кожен знайде собі якусь розвагу, чи то пляж, чи то екскурсію по місту, чи то якісь парки ландшафтні.
Чи, ну, я думаю, для кожного там і страви також можна там поїсти, і морепродукти, і суші, і якісь фастфуди. Ну, я думаю, там для кожного знайдеться. І туди можна не на один раз поїхати в Барселону.
Угу, тобто кожен раз вона буде відкриватися по-іншому, так?
Да. Угу.
Ну, підемо до другого варіанту. Іра далі витягує варіант. І варіант Угорщина.
Угорщина.
І витягує завдання.
Локація.
Локація.
Ну, я не так прям багато де була, але можна поїхати в Угорщину на Балатон, там природа. А ще в Угорщині можна сходити на куди? В місто.
Будапешт?
Да, в Будапешті, до парламента вечором.
Угу. Угу.
Дуже гарно він освіщається.
А якщо обирати між ними, то що б ти обрала? Озеро чи парламент?
Ну, я б, мабуть, брала парламент.
Парламент.
Угу.
Чим він тебе таким підкорив, що ти би так прям рекомендувала би цю локацію?
Там можна пофоткатися там красиво возле парламента, коли він освіщається. Можна покататися на якомусь катерку.
Угу. Маю там річні прогулки, так?
Угу, да.
Угу. Ти брала такі прогулки?
Ні, я не брала, але хотілося.
І я не брала.
<laughs> Ні, та я там мало була.
<laughs> Бо ми... <laughs> Мені кажеться, це дуже дорого, ні, ці річні прогулки?
Я мало там була. Ні, я не думаю, що там прям дуже дорого.
Угу.
Ну, можна якось там чи вдвох, може, дешевше було б.
Угу. Угу. А це будуть ще більш красиві фотографії, якщо, мені здається, вид з води, плюс немає ніяких людей в кадрі, і ти там сам.
Угу. Да.
Вообще, взагалі круто. І так, і ще наступна країна.
Хорватія.
Хорватія. Ірина любима країна. Угу. І два завдання залишилось, Іринка.
Страва.
Страва. Яку б страву з Хорватії ти б порекомендувала? Що ти їла там такого, щоб тебе прямо так вау, запам'яталося, ти в екстазі?
Ну, якусь національну страву я так прям не їла, нічого такого. Даже не знаю, щоб. Ну, там є вкусне печенье інжирне. Це їхнє хорватське.
Угу.
Вони дуже люблять інжир. Можете спробувати. Вкусно.
Угу. Інтересно, таке навіть не знала.
Да, кажуть, що там дуже вкусний, ще хліб дуже вкусний і борошно вкусне. Можна купити собі борошно і вдома пекти хліб.
І інжир привезти.
<laughs> Да, там є варення з інжира.
Так. Ага. І тепер іще інші країни. Угу.
Чехія. Ну, Чехії я теж не сильно так прям багато була, довго.
Чехія. І одне завдання залишилося.
Заклад.
Угу.
Заклад.
Я була в одному там закладі, я не знаю, як воно називається, не пам'ятаю вже. Ну, там дуже гарна оглядова площадка, тераса, да.
Тераса?
Там можна і поїсти, і пофоткатися теж класно. У мене десь там в інстаграмі є, якщо що, потім під описанням скину. <laughs> Место, локацію.
А це десь в центрі чи десь, може?
В центрі, да, в центрі. В самому центрі, де оця часовня, ото там.
Угу. А що ти там їла такого цікавого, розкажи там тоді.
Я там нічого не їла. <laughs> Я просто сфоткалась, економила кеш.
А може якийсь коктейльчик чи каву? А можна просто зайти туди?
No. Можна просто зайти, пофоткатися там минут 10, а можна і кофе заказати. Ну там просто дуже багато людей і довго сильно не треба там бути, бо починають вже вганяти, бо там сразу на цій терасі сразу і кухня, вони там готовлять.
Угу.
Там гриль, поняла? І столики, і там можна випити і кофе, і вони тобі приготовлять. Ну, коротше, щоб поварам особо не мішати, швидко сфоткалась і ушла.
А це там, це не там, де танцюючий дом, ні?
Безплатно. Ні, це, мабуть, там, де ото часовня, то те часи оті.
Ага, це ж прямо то на горі.
Да.
Ну, Іра вам скине заклад. Розкажи, будь ласка, секрет. Це навіть не тільки для мене, а, навірно, для більшості людей.
Началось.
Началось, да. <laughs> Як, працюючи 5 днів на тиждень, можна втиснути подорожі, окрім тих, які є у відпустці? От як ти, наприклад, їхала в Хорватію, тобто це більше як на вікенд?
Я думаю, треба планувати себе якось морально до цього всього. Ще за місяць, що тобі прийдеться і дуже далеко їхати. Потім, коли ти вернешся, тобі прийдеться йти ще на роботу важку. А так, то брати ще якусь доваленку доповнительно, <laughs> щоб на 3 дня хоча б, щоб віддихнути від дороги.
Угу. Ви їздили на 3 дні, так?
Угу. Ні, були такі ще подорожі, коли ми зразу після подорожі йшли на нічну зміну.
Угу.
То взагалі був кошмар. Голова так кипіла, що капець.
Але то того було варте?
Да. То було класно. Зараз дивишся, фотки споминаєш і думаєш, клас. Ти забуваєш за якусь усталость, за якісь переживання, за ту роботу, за ту зміну. Ну, все нормально.
Як часто ти б хотіла втиснувати так в робочі тижні відпустки?
І хотілося б хоча б раз в 4 місяці десь літати.
Угу.
Ну, именно літати кудись туди до моря. А якщо так по Словаччині чи десь поблизу Словаччини, то можна раз у місяць кудись їздити на 2 дня віддихати.
В якісь Татри чи на якесь озеро.
Ти б рекомендувала глядачам таку перезагрузку для того, щоб якби відкинути свої проблеми?
Да, звісно. Надо їздити десь віддихати, треба щось дивитися, відволікатися від буденності свого життя. Навіть якщо у вас діти вдома, залишайте дітей вдома, а самі тікайте з дому. <laughs> Не знаю, хоча б на 2 дня. Щоб потім емоції ваші не вибігали з голови на всіх людей.
Мгм. Навіть не треба десь далеко, так, десь просто десь в своїй області.
Да. За місто, да, кудись виїхати, навіть зняти якесь житло з якоюсь сауною, чи навіть в тому самому місті можна щось знайти.
І я б хотіла спитати, що б ти порадила собі у першу подорож з огляду того, що в тебе вже є великий досвід, багаж знань, що б ти сама собі могла сказати та що могла б змінити?
Ого, не знаю даже. Не переживати взагалі ні за що. Ну як ні за що? Не сильно брати в голову якісь дурні мислі, що може щось случиться погане, або думати про погане. Наоборот, думати про позитивне. Про що думаєш, то і случиться, я так завжди говорю.
Угу.
Даже якщо щось і случиться, значить, ну, там, опоздала на той самоліт, ну, не треба розстраюватися, значить, так треба було. Значить, треба було остатися тобі сьогодні тут, а не десь летіти. Ти ж не знаєш, що, да, ти ж не, я в це вірю, <laughs> ти ж не знаєш, що там в цей момент може случитися.
Це знаки.
Ну, коротше, все не просто так, не сильно переживати, якщо щось навіть не виходить.
Тобто головне душевний спокій і віра в те, що все вийде, а якщо щось виходить не так, то це так і мало бути, так?
Угу. Да, можливостей, я думаю, багато. Не сьогодні, так завтра. Життя іде, і все ще буде дуже багато чого інтересного.
Мгм. І на кінець рубрика «Подарунок».
Подарунок буде таємний, ніхто ще про нього нічого не знає, навіть Ліза. Думаю, подарунок вже будемо обирати, кому дарувати, коли це відео вийде. Оберемо переможця з коментарів, хто буде коментувати. Можете в коментарях написати свої лайфхаки, свої якісь аплікації, якими ви користуєтеся в подорожах. Ну,
Також можете написати стосовно цього відео, що ви думаєте про цей формат, як вам наш гість Іра, що ви скажете про її цікаві історії. Я думаю, Ірі також буде дуже приємно почути вашу думку про неї.
да, давайте, насипайте.
Ми будемо чекати.
<laughs>
Ви зрозуміли?
Іра, дякую тобі за цю цікаву прогулянку, за цей подкаст, за те, що довірила мені свої цікаві історії. І я б хотіла, щоб завершальне слово сказала ти.
Подорожуйте, нічого не бійтеся, плануйте, відкривайте для себе якісь нові країни. Гроші, вони завжди будуть, їх завжди можна заробити, а емоції, я думаю, це і є сенс нашого життя. Щось нове для себе пізнавати. Може, в подорожах ви знайдете себе, може, якусь країну для себе, для життя. Подорожуйте. Все.
І відкривайте світ з нами і нашими подкастами.
Да.
Це був подкаст «Гість на валізах» з Ірен Роуз. Подорожуйте, ставте вподобайку, пишіть коментарі та участвуйте в нашому конкурсі на подарунок. Всім па-па!